Знаєте, друзі, мені так приємно, коли ви до мене повертаєтеся. Ну, дуже приємно. І я з задоволенням вам роблю знову і знову ваші замовлення. Так сталося ось і з цим букетиком. Сьогодні завершила ось таку красу для моєї замовниці. Дуже цікаве знайомство у мене з нею відбулося у минулому році. Вона у мене замовила композицію для своєї доньки на день народження. Трошки зразу вона ніби була незадоволена, як я їй скинула фото, тому що я зробила, ну, для доньки я зробила дуже ніжну композицію. Дала рожеві, світло-лавандові, білі. Ну, така була словом ніжна. Ну, я не знала віку доньки. Але я, ну, все ж таки вговорила її відправити цю композицію. І наскільки вона була вражена, коли вона її отримала, в неї було багато позитивних емоцій, і вона вирішила замовити мені ще одну композицію для себе на робочий стіл. Але вона вже її замовила, ну, в таких осінніх кольорах, тому що я робила ось в цій порі для доньки, а пізніше вона вже, ну, якби осіння пора, і вона мені захотіла в таких теплих осінніх кольорах. Я зробила для неї знову ту композицію, відправила, ні, сфотографувала, фотку скинула. І вона каже, знаєте, що адресу мені написала зовсім іншу, донька побачила і захотіла собі таку композицію ще на подарунок. А ви мені зробите ще одну для мене. І ось так мені вторік прийшлося зробити для неї три композиції в кашпо. Майже цілий рік ми з нею не спілкувалися, а в цьому році вона пише мені знову і каже, знаєте, треба вже поновити, в доньки знову день народження і треба поновити, але зробіть щось яскраве. Ну, ось, думаю, що я догодила для неї, правда? Ось така композиція получилася знову для її доньки на день народження. Дуже приємно, коли до тебе приходять твої замовники і дають тобі волю для твоєї фантазії.